Атомники РаЕС з перших днів війни підтримують Зе Ес У. Окрім того, допомагають людям, які проживають на деокупованих територіях. Більше восьмисот коробок із продуктами та засобами гігієни відправили на Чернігівщину. А нещодавно за ініціативи керівника РаЕС та профспілкового комітету зібрали пакунки для мешканців Херсонщини. У набори поклали усе необхідне.
Продуктові набори – це крупи, там, згущене молоко, цукор, консерви. Те, що необхідно, якби, ну, що можна буде підготувати, приготувати десь навіть і на вулиці. Набор господарського типу, то збирали шампуні, мило. Також все таке необхідне, що в першу чергу потрібно людям.
До збору господарчих та продуктових наборів долучилися працівники усіх структурних підрозділів атомної станції. Всього зібрали тисяча двісті коробок.
Вантаж буде, буде доставлено до Херсону, а потім буде вже доставлено в ті населені пункти, які знаходяться за Дніпром, які сьогодні ще ускладнений, логістика ускладнена, але є домовленість з Херсонською обласною державною адміністрацією відносно того, що вони нам допоможуть і військовими машинами ми цей вантаж доставимо до тих населених пунктів, які на сьогоднішній день потребують цієї допомоги.
Херсон – це Україна. Збройні сили відвоювали місто і вигнали звідти окупантів. Однак мешканці деокупованої Херсонщини сьогодні живуть у надскладних умовах, без тепла та світла. Вони потребують підтримки. Рівненські атомники допомагають херсонцям пережити непрості часи.
На деокупованій території допомога ще не доїжджає, так як в таких масових. В Херсоні там зрозуміло, вже А Т Б працює, а по селам то люди, мабуть, ж голодають, треба їм допомагати.
Атомники кажуть, що й надалі будуть продовжувати свою волонтерську діяльність. Лише спільними зусиллями ми зможемо втілити в життя найбажанішу мрію українців – перемогти ворога та вийти переможцями з цієї війни.